Дуже важливо знати волю Божу. Є індивідуальна воля Божа стосовно кожного з нас і є загальна воля Божа. Сьогодні я хочу поговорити про те, що знищення Московії є волею Божою, що це утворення не є божественним. Значить, давайте розберемося в деяких речах. В посланні до Римлян, 12 розділі, написано з першого там по третій вірш, написано, що воля Божа є добро, приємність і досконалість. Добро або благо. Це щось якісне, це щось хороше. І коли ми дивимося сьогодні на Московію, або взагалі дивимося на всю історію Московії, то ми не бачимо там, практично нічого доброго або хорошого. Хтось закине, але ж інші імперії також були поганими і так далі. Друзі, зараз нас не цікавить якась там Австро-Угорська імперія, не зовсім нас стосується Америка чи імперія Британська. Сьогодні в нас є певна загроза. І ми повинні знати, як відноситись до цієї загрози. Тому що є деякі люди, які кажуть, а може воля Божа, щоб Московія поглинула Україну і всім буде добре. Ні, я не вірю в те, що добре. Я бачу через всю історію, що Московія – це сама по собі є релігія. І християнство просто це використовується, або використовуються певні християнські символи. Але давайте про це поговоримо. Вітаю вас, друзі, мене звати Микола Омельчук. Тут ми розбираємося з різними новинами. Сьогодні я прочитаю кілька новин і також даємо певну аналітику. Отже, нещодавно вийшла нова книга так званого патріарха Московського Кирила, називається «Настоящее и будущее русского мира», де він говорить там про свої якісь певні моменти, де, значить, представляється ця книга. І ця книга бере його доповіді, його якісь там, напрацювання чи вчення його з 2009 по 23 рік. І в цій книзі чітко проглядаються задуми ще з 2009, можливо, ще навіть раніше, їхні задуми для нападок, для знищення, і де йде організація, пряма організація війни або нападок, де використовуються їхні філіали в Україні. Це перший момент, на який я хочу звернути увагу. Це я взяв з офіційного сайту Руська православна церква, з їхнього офіційного сайту. Ще є один цікавий момент, який ми бачимо також там на їхньому сайті, де патріарх Кирил заявив, що він отразил атаку місіонерів на Росію і Путіна. Значить, 12 грудня він зробив таку заяву на розширеному там засіданні єпархіального Совета Москви об опасности неправославних місіонерів в Росії. І він говорить про те, що всі оці місіонери лізли сюди, користуючись нашою слабкістю, але ми все-таки їх відбили. Тепер, друзі, почуйте ось що.
Кіріл не сприймає євангельські церкви як загрозу для православної церкви всередині Росії. Чому? Тому що вони всі танцюють під його дудку. Тобто всі оці, хтось скаже, але ж в нас є брати, нема у вас братів на Росії. Можливо, одиниці, друзі, я, звичайно, що я узагальнюю, але коли ми говоримо про церкви, то навіть американські чи шведські місіонери, які переїхали в Росію, чи українці, які заснували там церкви, через деякий час їх поглинула Росія. Це земля, яка поїдає своїх мешканців, як колись сказали розвідники, які побували в Єрихоні і так далі. Це земля, яка поїдає своїх мешканців. І от Росія – це земля, яка поїдає, бо Московія, оцей дух, це поїдає. І тепер я знову ж стверджую, що рускій мір – це певна релігія з християнськими атрибутами, з певними словами, з певними обрядами, але їхніми, вони ставлять свої фетіші, вони ставлять своїх ідолів, так, от своїх там письменників чи ще б когось іншого, ставлять, щоб застовбити оце все. І їхня мета просто зробити людей своїми адептами, зробити рабами. Все, що не вписується в їхню ідеологію, вони знищують. Давайте ми подивимося з самого початку. Історія взагалі. Тобто, якщо ми дивимося на розвиток, наприклад, якоїсь країни чи імперії, давайте ми подивимося на весь період, на всю історію. І ось що я стверджую, що є три моменти, на які ми мали би звернути увагу. Христос каже, подивіться на дерево, і ви подивіться на його плоди. І ви скажете, це добре дерево чи погане. Давайте ми подивимося на плоди або на результати. Отже, коли Іван Грозний намагався захопити території, які є навколо нього, це була Пермь, це була там Пенза, це були Новгород в тому числі. І ось новгородці, вони не зовсім захотіли підкоритися Івану Грозному. А треба сказати, що в Новгороді на той час була республіка, тобто панували, князя обирали якимсь певним чином, і найсильнішою в Новгороді була церква, православна церква, але яка, скажімо так, була набагато ближчою до Євангельської церкви в той момент, скажімо, по духу. Вона, ну, я не називаю їх ідеальною, але вони принаймні намагалися проповідувати істини, а не бути покорному царю. І ось що зробив Іван Грозний. Ви можете це прочитати про знищення Республіки Новгородської Московію. Коли вони прийшли туди, по-перше, поки вони йшли, він йшов зі своїми опричниками, вони повністю всіх вирізали і вбивали, в тому числі священників. Оце от якась така манія вбивства священників, це якісь ненормальні речі. Вони прийшли, вони вбили в Пскові священника, вони вбили І потім, коли вони прийшли в Новгород, також велику кількість священників, служителів, дияконів вони вбивають. І вони роблять страшенну різню в самому Новгороді, вирізають практично все населення, близько 15 тисяч, це історичні дані, вони вирізають в Новгороді. Вони в день знищували по тисячі людей. І історики кажуть, що якщо вони знищили там 500-600, то якби це був легкий день. Уявіть собі. Не буду я, ви можете це все побачити. Далі, оця, знаєте, дивіться, що говорить Слово Боже, що злодій приходить красти, губити і нищити. Це природа диявольська. І я задумуюсь над цими речами. Можливо, це диявол взагалі от створив оце от угруповання або оцю імперію, або оце утворення, так зване, Московію, яка захоплювала, захоплювала, захоплювала. Яким чином вона захоплювала? Вона приходила, вона знищувала корінне населення, знищувала їхні надбання, їхню культуру, мови, поглинала це все, потім робила такими самими, як сама, і потім рухалася далі, рухалася далі. Оця неймовірна жадоба до знищення, коли вони захоплювали Сибір, це ж все є в інтернеті, ви можете це подивитися. Згадайте різню в Батурині, коли вони прийшли, і коли просто вони знущалися, знущали, коли сували. Я не можу показувати вам ці всі картинки, тому що іначе мене YouTube прикриє. Ось. Але ви це зможете запросто знайти в інтернеті. Різня в Батурині, знищення Новгородської республіки, все це можете. А тепер подивіться, і це все вписується, нічого ж не змінилося. Пройшли сотні років, вони прийшли в Бучу, вони роблять те ж саме. Друзі, диявол або злодій приходить красти, губити і нищити. Так? Далі, коли ми дивимося на цю країну, так, вона вся побудована на брехні, вся суцільна брехня, історія переписана, культура переписана, культура вкрадена і брехлива. Вони все суцільно брешуть. І вони розсилають кругом своїх адептів. Сьогодні Московія вкладає мільйони доларів, чи, можливо, навіть мільярди доларів в те, щоб розповсюджувати оцю брехню, просто їхню брехню. І вони розсилають своїх адептів як місіонерів. Розумієте, чи ні? Це певна релігія, яка розсилає своїх місіонерів по цілому світу, і вони кругом кричать там свої певні наративи. Брехня. А тепер давайте згадаємо, що Ісус Христос говорить. Да? Хто є батько брехні? Дивіться, 8 розділ Євангелія Івана, 41 вірш. Ну, давайте з 40-го. «А нині ви шукаєте, щоб убити мене, людину, яка сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам цього не робив». І оця бажання вбивати людей, які говорять істину. Олександр Мень вбивають, якісь там їхні політичні діячі, вони їх просто вбивають, вони просто їх знищують. Якщо з'являється людина, яка починає говорити правду, вони просто його вбивають. Чий це дух? Ви робите діла отця вашого.
Тоді вони сказали йому, ми не від перелюбу народжено, одного маємо Отця Бога. Тоді Ісус їм сказав, якби Бог був ваш Отець, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, бо я не прийшов сам від себе, Він послав мене. Чому не розумієте мови моєї? Тому що не можете чути слово мого. Ви від отця диявола хочете робити похоті отця вашого. Він був людиновбивця від початку і не встояв істині, тому що нема в ньому істини. Коли він говорить неправду або брехню, то він говорить те, що йому властиво, бо він лжемовець і батько неправди. Я ж говорю істину, тому не вірите ви мені. І ось це, знаєте, ще один такий момент – небажання чути правду, бажання спотворити правду. Оце дух оцього, значить, московський такий дух або оцей руський дух, так? Давайте і третій момент, знову ж, як я вже говорив, це війна з церквою, це знищення церкви. Тобто ми бачимо, Іван Грозний знищує священиків, які починають говорити йому правду, він це знищує. Потім, коли приходить Петро І, ви знаєте, що зробив Петро І, робить так звану реформу на Росії і повністю покоряє церкву собі. Тобто, друзі, церква, яка має бути... Я зараз не говорю про недоліки православної церкви, хтось може мені тут розказувати, що вона не зовсім досконала. Друзі, є багато православних священників і є, насправді, не треба переменшувати їхню роль, є багато богобійних людей і плоди, результати також в православній церкві. Але що робить Петро? Він повністю покоряє священників собі, і те, що мало бути світло для світу або сіллю для землі, ті, хто мають говорити істину, починають бути зброєю або інструментом в руках їхнього керівництва. Що ми бачимо сьогодні? Ми ж бачимо, як сатана використовує церкву в Україні, їхніх адептів. Для них важливіше навести ракети, ніж проповідувати Євангеліє. Коли ми дивимося на Євангельську церкву на Росії, то, чесно, я вам скажу, ну, я сам дивуюся, тому що я їздив туди, я проводив семінари, в мене були якісь певні контакти, друзі. Але і виявляється, що це все було фальшивим. Все було фальшивим. Одиниці церков, одиниці віруючих людей насправді сьогодні готові говорити правду. Їх садять в тюрму. Розумієте? Церква не може там прижитися. Оця атмосфера, яка з'їдає саму церкву, саму суть церкви. Церква – це стовп і підвалина правди, істини, а не брехні, не проповіді наративів їхніх. І я вірю тому, що ми можемо сьогодні молитися. Друзі, дивіться, що говорить Слово Боже. Якщо ми просимо щось по волі Його, то знаємо, що Він нас вислухає. І знаємо, що отримаємо те, про що ми просимо, говорить нам Іван.
Яків нам каже, не маєте, бо не просите. Якщо просите, то просите на зле. Ми не просимо на зле зараз, ми просимо на добро. Ми хочемо, щоб зупинилася війна. А війна зупиниться, точно зупиниться, якщо оце утворення, воно розвалиться. Далі, народи, які сьогодні знаходяться в рабстві, які втратили свою мову, яку їм дав Бог, щоб вони цими устами, цією мовою прославляли Господа, це знищується, так? Культура, яка була також, яка збагачує нас, вона знищується, історія знищується, і там це ж сотні народів, це тисячі різних мов, які вже були знищені, це ненормальні речі. І хтось каже, ну, але ж Римська імперія, але ж якісь інші імперії. Не можна порівнювати Рим з Московією. Поясню вам прості речі. В Римі в людей були права. Згадайте, апостол Павло ссилався на свої права. Він міг прийти до царя, до кесаря і відстоювати свої права. Ви сьогодні бачите це на Росії? Ні. Ви коли-небудь бачили це? Ні. Це завжди було знищення, мордування і з якимсь таким звірством, з катуванням. Подивіться на наших хлопців, які повертаються з полону. Тому, друзі, і вся історія, неважно як називалася, Московське царство, імперія, Росія, СССР, завжди було одне і те ж саме. Знищення, смерть, знищення, смерть і нападки, нападки, нападки. Оце утворення. Я не знаю, можливо, дійсно там антихрист прийде звідти. Я зараз не стверджую, я зараз говорю про те, що нам треба молитися за розвал цього всього. І знов для тих людей, які скажуть, а що там ті, а що ті, а Китай. В даний момент нам загрожує оце от утворення. Тому, друзі, і знову ж йде спотворення. Якісь вони говорять про якісь цінності. Які цінності? Там немає ніяких цінностей. Їхній імператор блудник, церкви наповнені брехнею. Які цінності, які розробки, яка культура, що вони можуть запропонувати світові? Нічого. Це все або вкрадене, або спотворене. Тому, друзі, давайте ось що. Давайте ми згодимося молитися про це. Ми вже бачимо їхні плоди. По їхніх плодах можна пізнати. Ми бачимо, які плоди, і це не плоди сьогодні, це плоди 400 приблизно років, так? І це наша відповідальність, як ми сьогодні живемо. Давайте ми візьмемо владу в свої руки. Я маю на увазі, почнемо молитися про це. Не будемо опускати це. Ну, якось воно буде. Ну, може, є воля Божа, може, не є воля Божа. Друзі, якщо ви не знаєте, чи є воля Божа на зцілення, звичайно, що ви не будете молитися. Так само і в цій ситуації. І саме якраз диявол хоче сьогодні переконати нас, щоб ми сиділи мовчки. Ні, друзі, давайте будемо конкретно молитися. Боже, розвали Московію, хай народи звільняться. Знову ж, ви можете по-різному відноситись до людей. Я не кажу, щоб проклинати людей, хоча Ісус, дивіться, показав нам приклад безплідної смоковниці, яка не приносить плодів, а ми бачимо Це дерево не приносить хороших, якісних плодів, навпаки, приносить погані плоди. Він прокляв його. Да? Христос прокляв це утворення. І ми сьогодні можемо також молитися, проклинати оце утворення. Я розумію, що воно різко дуже звучить. Або молитися, щоб Бог зруйнував оце все. Тому ми згодимося з вами. Давайте я ще раз вам прочитаю Євангеліє Матвія, 18 розділ, 18 вірш. «Істинно говорю вам, те, що зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі. І що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Знову говорю вам, якщо двоє з вас погодяться на землі про яку-небудь справу, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого, який на небесах. Бо де двоє чи троє зібраних в ім'я моє, там я посеред них». Друзі, якщо ми зараз мільйони віруючих людей, які хочуть побачити Царство Боже, які вірять в свободу, які вірять в проповідь Євангелія, будуть молитися, то я думаю, що Господь почує наші молитви і зруйнує оцю недоімперію, оце утворення, яке є злом, яке є певною релігією і яке є прокляттям на сьогоднішній землі. Бережіть себе, підпишіться на канал, можете підтримати благодаті, підтримуйте наших воїнів, друзі. Хай Бог береже вас. З миром Божим.